Вітаю вас, дорогі друзі. Програма «Скільки коштує вечеря?» Я, Юлія Городецька, сьогодні на Привозі. Сьогодні ми наплюємо на дієту і будемо готувати картопляники. Давайте подивимось, що в нас по картоплі. В Україні 180 сортів картоплі. І тут, я думаю, 10 з них, а може й більше. І цікаво, що тут дві американки. Я живу в Нью-Йорку, і в Нью-Йорку сорту американка немає. І, чесно кажучи, там не дуже смачна картопля. А в Україні дуже-дуже. 30 гривень, але не кажуть, який сорт. Скажіть, який з вас сорт картоплі?
Картопля зветься рів'єра, вона йде на те, щоб смажити і варити, і більше, звісно, варити. М'яка, смачна.
125. Два різних сорти, але теж не пишуть, що це. Треба питати. Малесенька така красива. Ми з вами зараз підемо в те місце, де прості люди, на оптову часть Привозу. Пішли. Що ви будете готувати з картоплі?
Усьо. Картошка.
Картопля на перше, друге та третє.
Що любите більш за все?
Смажено, але не можу, бо від неї печія.
Що це за сорт картоплі?
Аризона.
І що з її готують?
Все, можна жарити, можна варити. Все. А якщо м'ясо є, то ще лучше.
Картопля – це стратегічний продукт України, до речі. А що ви збираєтесь готувати з цього об'єму картоплі?
Жарить, парить, рагу делать, їсти, товкти.
Картоплю можна використовувати, щоб варити, пюре, смажити, як хочете. Саме цей сорт Рів'єра, він буде універсальним. Лімоночка – більш такий сорт, який буде тримати форму, але також підходить для всіх страв.
Мені американка подобається. Я взагалі полюбляю картоплю. І запечену, і смажену. Хоч і шкідливо, але смачно.
Но вкусно.
Це картопля з яски, ми вирощуємо її самі. Це п'яничка. Ну, це так по-народному кажуть, що це п'яничка, але на самом деле це домашня хороша картошка. Універсальна. Готують що? Жарять картошечку, пюрешку роблять. Ще добре. По вкусу качеству дуже класна картошка. Мої внуки люблять картошку фрі.
А ви?
Тоже.
Взяла ще яєчки тут, бо для картопляників дуже потрібні яйця. Без них нічого не буде.
Вареники с картошкой вкусно делать.
А ви самі готуєте?
Конечно.
І ліпите самі?
Да, дома.
А як, розкажіть, який рецепт?
Ну,
Тісто звичайне, спочатку картоплю варите, зціджуєте воду, цибулю смажите, додаєте, присолити, поперчити, щоб вона була така, щоб воду добре злити. Закатуєте, ріжете на квадратики, бо пельмені круглі, а вареники – це квадратики, і ліпите.
И лепите. И все.
Ціни, дивіться, від 25 до 55 сама крупна. Дуже гарний баклажан, 30 гривень баклажан, 40 перець, подивіться. 65 огірок свіженький. Що вам ще? Капусточка наша дуже гарненька. 40 гривень зараз капуста і на голубці, і на борщик. Кабачок теж 40 подорожав. Ну, пікіночку маємо по 90.
А чому огірки та кабачки стають дорожчими?
Що дуже жарко, воно повигорало. 40 градусів жарі не витримує. А так, помидор поки що тримається. Помахай ручкою, ну помахай ручкою.
Ну все, картоплю взяли, яйця взяли, підемо зараз в молочний корпус купляти вершки чи сметанку, бо які картопляники без сметанки, так?
Сметанка 100, 120, сливка 200, творог 100, 120, обезжирочка 60.
А ви кажете 100-120, а як це? Чи 100, чи 120?
Як 100 просимо і 120. Як вийде продати?
Ну і раз ми вже тут, запитаємо про скільки коштує ця прекрасна бринза.
Коров'я коштує 160, козя 170, овечка 180.
Для мене Привоз – це особливе місце, і з моєю подругою 24 лютого 22 року ми пішли подивитися пішки, коли все було зачинено і заборонено прохід. Чи працює Привоз? Працює. Ну, це місто, де існують особливі стосунки. От я так гадаю. Можна дивитися людям у очі, вони різні, але є такі, які допомагають, підтримують.
Різні страви з картоплі готують одесити, а я пішла готувати картопляники своїм рідним та друзям, яких дуже люблю. Побачимось за тиждень.